Нуль померлих за добу від коронавірусу у Дніпрі. Коли будуть осінні канікули у школярів та чи потрібен гібридний парк людям? Це ДніпроNEWS. З вами Дар'я Мізікіна. Ми починаємо. Осінні канікули в школах Дніпра пройдуть з двадцять другого по тридцяте жовтня. Відповідне рішення прийняла комісія з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації природного характеру місцевого рівня. І вже сьогодні учні з шести міст, вісімнадцяти об'єднаних територіальних громад та трьох районів Дніпропетровщини пішли на осінні канікули. Відпочинок цих школярів триватиме довше, адже наразі у області невтішна статистика поширення коронавірусу в навчальних закладах. За останніми даними, ковід дев'ятнадцять у школах області виявили у ста сорока учнів та у ста дев'яноста працівників шкіл. На самоізоляції майже чотири тисячі дітей та двісті вісім фахівців.
Місто Вільногірськ, місто Жовті Води, Нікополь, Павлоград, Петропавлівськ та Тернівка. З п'ятнадцятого жовтня школи йдуть на канікули.
І вже з дев'ятнадцятого по двадцять третє жовтня до них приєднаються школярі з семи міст, двадцяти трьох громад та дванадцяти районів Дніпропетровщини. Канікули триватимуть до тридцятого жовтня, а це вдвічі більше, ніж зазвичай. Припинити тиск на місцеве самоврядування, припинити залякувати активістів та виконувати політичні замовлення. З такими гаслами сьогодні пройшов мітинг під стінами обласної прокуратури. Активісти закликали прокурорів почати розслідувати реальні злочини. Чи були почуті, Станіслав Борисенко розкаже.
Проти бездіяльності та політичних переслідувань під стінами обласної прокуратури пройшов мітинг. Активісти вимагали від керівника відомства припинити виконувати політичні замовлення від центральної влади. Також закликали не ігнорувати злочини, які відбуваються під патронатом обласних чиновників.
И мы не представляем никакую политическую силу. Здесь собрались люди, допустим, которых там необоснованно уволили с предприятия, не, не выплачивают зарплаты, у кого-то забрали э, бизнес, у кого-то забрали квартиру, э, кого-то просто преследуют и так далее. Прокурор не хочет никого принимать. Общественная приемная работает исключительно в режиме, то есть принимают своих по звонку. И, как мы понимаем, тоже в прокуратуре области сейчас сидит такой, такая группа людей, которая занимается именно теми делами, которые спускают с офиса президента.
На ганку біля центрального входу активісти поклали примірник Конституції України на знак того, що зараз прокурори діють, переступаючи через закон.
Покушение на активистов, на общественников, Э, преследование активистов, запугивание активистов. Э, Допустим, та же самая областная власть э, просто тупо зарабатывает на тендерах, на дорогах. Э, Большая стройка превратилась в большое велике краді- крадівництво. Э, Незаконная добыча песка в Петриковке. Просто уже такая, знаете, э, Петриковская народная республика. Открытым способом добывают песок и возят его на строительство дороги. Прокуратуру области это не интересует. Прокурор области э, не слышит простых граждан. Он озадачен политикой. Ему поступают в преддверии выборов звонки с офиса президента.
Прокуратура области не хочет слышать обычных граждан, не хочет расследовать резонансные справы. У нас в Днепре, в Днепропетровской области, смотрите, как идет массово э, вырубка леса. А, э, Прокуратура не хочет это слышать. Так же само идет застройка берега, также не хотят слышать. Идет э, рейдерские захваты, тоже не хотят людей слышать.
Активісти кажуть, надалі влаштовуватимуть мітинги, поки їх не почують. Наступного тижня планують вийти під стіни облради та спробують отримати відповіді на свої запитання від тамтешнього керівництва. Станіслав Борисенко, Кирило Новіков, ДніпроNEWS.
Справа за мажора. У Кривому Розі представники «Стоп корупції» провели акцію протесту під стінами управління Нацполіції. Активістів обурює хід розслідування справи Марка Шевчика. Нагадаємо, вісімнадцятирічний син кандидата в мери Кривого Рогу від «Слуги народу» Дмитра Шевчика за кермом авто збив на пішохідному переході одинадцятирічного хлопчика. З того часу минуло більше місяця, а Шевчику-молодшому й досі не вручили підозру. Чому так і чи не затягують справу правоохоронці – у сюжеті.
Д Т П з участю вісімнадцятирічного Марка Шевчика, сина кандидата в мери Кривого Рогу від «Слуги народу» Дмитра Шевчика, сталося третього вересня. Ось уривок сюжету місцевого телеканалу про події того вечора.
Збив дитину. Очевидці стверджують, водій порушив усі можливі правила дорожнього руху.
Машина їхала на червоне світло. Коли вже включився зелений, ну, е, зелене світло на пішохідному переході, і троє людей переходили, дитина просто йшла перша, він її збив. А він даже, він просто їхав, він не зупинявся нічого. Машина просто їхала собі.
Люди розповідають, «Фольксваген» їхав на великій швидкості і не зважав ні на зебру, ні на людей.
Этот летел, глухой удар, мальчишка падает, этот въезжает сюда, мама над ним как упала над ним, мальчишка плачет. Долго очень ждали, ну как долго, ждали скорую, как бы больница рядом, хочется, чтобы это быстрее какая-то помощь, никто и первыми навыками ж не обладает. Говорят, давайте отвезем в больницу, а куда его везти, если поднимать его страшно? Никто ж не знает, какие там Травмы могут быть. Ну, вот, вот и все. Этот снял сразу же с номера, уже сюда подъезжали, подъезжала какой-то бэ эм вэ, и у него э, эти номерные знаки забрали.
Номера, номерні знака. З Б М В. Мимо так легонько проїхав. А, так вони вже забрали?
Уже какой-то ю, ю, типа юриста сюда под- подходил, он ему уже рассказывал, советовался.
Состояние сейчас ребенка э, ближе к средней степени тяжести, никакой угрозы его жизни и здоровью в настоящий момент нет. Э, Все травмы средней степени тяжести. В оперативном лечении ребенок не нуждается. Будет проводиться консервативная терапия, динамическое наблюдение. Учитывая тяжесть травмы, будет находиться не менее четырнадцати дней.
Та хлопчик і досі у лікарні. З моменту аварії минуло вже півтора місяці, а сину «Слуги народу» і досі не вручили підозру. Справою зацікавилася громадськість, представники організації «Стоп корупція». Вони надсилали численні запити до правоохоронних органів, аби хоч щось дізнатися про хід розслідування. Та у відповідь отримували мовчання. Тому вийшли на акцію протесту.
Постраждав одинадцятирічний хлопчик, який сьогодні перебуває в важкому стані в обласній лікарні. З засобів масової інформації ми можемо побачити, що поліція закрила кримінальне провадження, що є правильним, оскільки там є дані неповнолітнього, але все ж таки має бути та частина інформації, яку має знати сьогодні вся країна і що дійсно відбувається з цим кримінальним провадженням. Наразі ми тут для того, щоб донести безпосередню інформацію керівнику поліції, також інформацію до науково-дослідного центру, який перебуває в цій же будівлі, про те, що ми не допустимо того, щоб сьогодні людина з грошима покривала свого сина. Неважливо, чи це є бізнесмен, чи це є мер, чи це є кандидат. Ми хочемо лише того, щоб було справедливе розслідування, а людина, яка здійснила Д Т П, була покарана відповідно до закону.
Її коментар таки отримали. Та вичерпного пояснення, чому ж Шевчику-молодшому і досі не вручили підозри, хоча це передбачено Кримінальним кодексом України, активісти так і не отримали.
Хочу вам повідомити, що слідчим відділом здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом Д Т П, в якій пострадала неповнолітня дитина. Так, дійсно, нами призначені всі відповідні експертизи, проводяться всі необхідні слідчі дії, першочергові заходи, які спрямовані для встановлення винної особи. Після надходження до слідчого відділу всіх відповідних експертиз та проведення допитів, встановлення всіх осіб-очевидців, буде прийнято законне рішення.
А будь ласка, безпосередньо не здійснюється тиск на правоохоронні органи з боку сім'ї винуватця Д Т П?
М, Ні, ні.
Чи немає, чи не впливу та коштів, чи не затягування провадження?
Ні, ні, ні.
А стаття двісті вісімдесят шоста чи ні? По якому?
двісті вісімдесят шість.
Дивіться, ну, якщо взяти двісті вісімдесят шосту ка пе ка, так як ви кажете, як мінімум по частині першої, так? За частиною першою йому вже повинні оголосити про підозру. А потім вже після висновків судово-медичної експертизи, якщо в дитини є тяжкі тілесні пошкодження або ще, перекваліфікувати її.
А на вашу думку, середня тяжкость не повинна встановлюватися?
Так перша стаття вже оголосити йому про підозру, як мінімум. Чому це не зроблено слідчим?
Я вважаю, ви невірно розумієте контекст статті.
Частиною першої.
Активісти «Стоп корупції» запевнили, ретельно слідкуватимуть за цією справою і надалі. Пояснень шукатимуть і в обласній поліції та прокуратурі, аби винний не зміг уникнути відповідальності. Мирослава Жулінська, Артем Мороз, ДніпроNEWS.
Володимир Куцін, генеральний директор Нікопольського заводу феросплавів, імовірно, не вписав у свою декларацію понад три мільйони гривень. Про це повідомляє громадська організація «Юридична група захисту громадянських прав та адвокації». З цього приводу громадська організація звернулася до Національного антикорупційного бюро України. Як повідомляє громадська організація, НАБУ зобов'язане внести відомості про кримінальне правопорушення протягом двадцяти чотирьох годин з моменту отримання відповідної заяви до єдиного реєстру досудового розслідування та розпочати слідство. Як відомо, директор заводу Володимир Куцін – діючий депутат Дніпропетровської обласної ради та кандидат у депутати обласної ради від партії «За майбутнє», яку пов'язують з олігархом Ігорем Коломойським. Зеленський озвучив друге питання зі всенародного опитування на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня. Перше. Чи потрібно ввести довічне ув'язнення за корупцію в особливо великих масштабах? І сьогодні в мережі з'явилося друге питання. Прошу послухати.
Усім привіт! Ми обіцяли всі важливі питання вирішувати разом з тобою. І ми робимо перші кроки на цьому шляху. двадцять п'ятого жовтня на виборчій дільниці ти зможеш дати відповідь на п'ять важливих питань. І сьогодні питання номер два. Чи підтримуєш ти створення на Донбасі вільної економічної зони? Неділя, двадцять п'ятого жовтня. Приходь і вирішуй. Буде так, як вирішиш ти. Бо Україна – це ти.
І якщо з першим питанням про довічне ув'язнення за корупцію все зрозуміло, то друге викликає питання та просить пояснення і уточнення. Що мав на увазі Зеленський? Сподіваємося, президент згодом пояснить. Щодо всенародного опитування, кінцева мета президента зараз не зрозуміла, Зеленський її теж не озвучив. Також незрозумілим залишається, хто буде проводити цей захід і займатися підрахунками. В той же час у Комітеті виборців України підкреслюють, що проведення опитувань в день голосування на місцевих виборах суперечить Виборчому кодексу.
Тому що не визначена ні сутність цих питань, ні форма подачі цих питань, ні взагалі правила проведення подібного голосування. Дійсно, експерти відзначають, що подібний механізм і подібний законопроект може бути е, таким дієвим впливовим важелем на думку деяких електоральних груп, а також це може бути механізмом посилення тезисів передвиборчої агітації окремих політичних сил. Представники Центральної виборчої комісії і сама Центральна виборча комісія – це не той компетентний орган, який має можливість проводити дійсно аргументовані, методологічно вивірені соціологічні дослідження.
Це означає тільки одне, що Це Ве Ка просто намагаються використовувати у власних цілях, і причому для цього наша монобільшість намагається використовувати будь-які можливості.
Воду погано. До місцевих виборів залишилось десять днів. Чим занепокоєні експерти, які порушення зафіксували та чи будуть забезпечені виборчі дільниці масками та антисептиками? Відповідь на ці запитання знають наші журналісти.
Порушення Конституції України, передвиборчої агітації та голосування в період карантину. Про це говорили експерти під час круглого столу. Розпочали з найрезонанснішої новини – всеукраїнського опитування від Володимира Зеленського.
Ну і третє, саме головне питання. Чи є повноваження у президента? Якщо ми відкриємо Конституцію, Конституція – це основний закон України, а президент є гарантом Конституції, то ми знову ж таки бачимо, що наша пісня хороша, починає спочатку. Президент знову ж таки не є гарантом Конституції. По факту він знову порушує Конституцію, оголошуючи ті дії, на які він не має повноважень. Під час самого виступу президента по оголошенню опитування ми вже побачили дуже багато моментів, коли він, як лідер партії, дуже часто голосив і виголошував гасла політичної партії. І знову ж таки ми маємо розуміти, що президент не може бути представником політичної партії і тим більше не може займатися агітацією.
В офісі Володимира Зеленського вже озвучили список питань, які увійдуть до всеукраїнського опитування двадцять п'ятого жовтня. Серед них питання щодо Донбасу, канабісу та скорочення кількості народних депутатів. Але експерти зазначають, що деякі з цих тем не можуть обговорюватися на загальнонаціональному рівні.
Оскільки є специфічні процедури, є специфічні закони. Більшість виборців не є спеціалістами в тій чи іншій мірі і в тій чи іншій сфері.
Експерти кажуть, таке опитування робиться задля іміджу, а не для визначення громадської думки. І припускають, що, ймовірно, уряд готує реформи, які необхідно обґрунтувати. І всеукраїнське опитування проводитиметься саме для цього. Також експерти висловили занепокоєння щодо забезпеченості виборчих дільниць масками та антисептиками.
На сьогоднішній момент, якщо ми будемо говорити про фонд боротьби з коронавірусом в Україні, то шістдесят шість мільярдів гривень з цього фонду головним чином було виділені на ремонт автодоріг. Якщо говорити про відсотковий про відсоток, то лише чотири з половиною відсотки коштів було виділено на фінансування щодо закупки засобів індивідуального захисту для медиків і обладнання лабораторій.
Розповіли експерти і про порушення політичними силами передвиборчої агітації, а саме розміщення рекламних конструкцій в непередбачених для цього місцях, на газонах та парковках, і про напади на кандидата в мери Дніпра Бориса Філатова. Кирило Цитков, Роман Коваленко, ДніпроNEWS.
Унікальне зелене підприємство на воді чи машина смерті для всього живого? До нашого телеканалу звернулися київські активісти. Громадська організація «Українська природоохоронна група» стурбована проектом гібридного парку на Каховському водосховищі. Його планують почати будувати вже в наступному році, оголосило керівництво Дніпропетровської області. Однак ані експертизи оцінки впливу на довкілля, ані громадських слухань ще не було. А люди, під носом яких буде нове зелене підприємство на воді, навіть нічого про це не чули.
Гібридний парк відновлюючих джерел енергії на Каховському водосховищі розгорнеться на двісті десять квадратних кілометрів. У воді встановлять вітряки, між ними плаватимуть сонячні батареї. За проектом все нібито непогано звучить, однак чому ж київські експерти занепокоєні? Окрім вітрової та сонячної електростанції, поруч з Каховським водосховищем у Дніпропетровській області хочуть збудувати завод з виробництва водню. Готову речовину чомусь спочатку хочуть експортувати до Німеччини, а вже пізніше, можливо, використовуватимуть і на батьківщині. Наразі проект на стадії розробки. Апостолівська і Нікопольська районні держадміністрації вже підписали дозвіл на розробку детального плану території. Керівництво Дніпропетровської області вже назвали рік початку будівництва, а це наступний, двадцять перший. При тому, що ані експертизи оцінки впливу на довкілля, ані громадських слухань не було. Насамперед перед тими, біля кого це все будуватимуть.
Громадських слухань ще не було.
Наприклад, жителі села Грушівка Апостолівського району про зелене підприємство у себе під носом вперше чують.
Нічого не скажу.
Не чули? Ви теж не чули, нічого не знаєте?
А кто застройщик? Прямо именно здесь?
Відновлюваних. Ви щось чули про е, парк гібридний відновлюваних джерел енергії, так називається?
Також нічого не
Нічого не чули, не знаєте? Спитати про гібридний парк їдемо у сільську раду Грушівки. Нас зустрічає пан Юрій. Він про зелене підприємство знає, їздив на початку року в Дніпропетровську ОДА.
І йшла мова, що будуть нові технології, германські, по-моєму, вітряки, які будуть виробляти електроенергію, але та електроенергія буде йти не споживачам, а їм для власних нужд.
Пан Юрій щиро вірить у те, що і його громаді проект буде корисний. Принаймні так обіцяли.
Вони розмовляли так, що при добичі Водороду, то буде, поняли, енергія, яку вони можуть направити, наприклад, у школи, у дитячі садочки для опалювання. Оце так звучало.
Проте нещодавно до нашого телеканалу звернулися київські активісти. Українська природоохоронна група надіслала на пошту інформацію про лист до Нікопольської райдержадміністрації з зауваженнями, пропозиціями та наголосила на небезпеці цього проекту. Цитуємо.
Безумовно, реалізація проєкту приведе до впливу на населення Апостолівського району Дніпропетровської області, а також Нововоронцовського району Херсонської області, що розміщені у безпосередній близькості від зони проєктування гібридного парку. Крім того, вплив з великою вірогідністю охопить і населення Криворізького району, що споживає питну воду безпосередньо із зони впливу проєктування гібридного парку. На період будівництва аналогічний вплив торкнеться переважної більшості населення Херсонської області, розміщеної нижче по течії. Вважаємо за необхідне проведення громадського обговорення проєкту і в цих регіонах також, без чого неможливим буде уникнути соціальної напруги та протистояння різних зацікавлених сторін.
Голова правління організації Олексій Васильєв запевнив, що проект гібридного парку незаконний, адже сто відсотків акваторії Каховського водосховища за клопотанням України ще у шістнадцятому році внесено було до Смарагдової мережі Європи. І це рішення було прийнято на рівні Ради Європи.
Вздовж Дніпра проходить основний міграційний шлях більшості видів птахів Європи. І для них, наприклад, та висота, на якій розміщуються лопаті вітрогенераторів, які, ну, приблизно того класу, якого планується, це фактично вони повністю перекривають висоту, на якій летять більшість видів птахів.
Виявляється, про небезпеку та ризики екологи, причетні до проекту гібридного парку, та начальник управління з питань екології виконавчого апарату Дніпропетровської облради знали.
Необхідно проводити певні експертизи, оцінка впливу на довкілля і, звичайно, залучати фахівців, робити дослідження і, звичайно, проводити слухання.
Ані експертизи оцінки впливу на довкілля, ані громадських слухань не було. Однак обласні чиновники весь рік піаряться на проєкті гібридного парку на Каховському водосховищі. Тож це унікальне зелене підприємство на воді чи машина смерті для всього живого. Ганна Гребенчук, Юрій Краснощок, ДніпроNEWS.
І до новин про ковід. За минулу добу в Дніпрі інфікувалось сто сімдесят людей. Це найнижчий показник за останні декілька днів. До цього кількість нових хворих була вдвічі більшою. Летальних випадків в місті зафіксовано не було. Більш детальну статистику прошу далі послухати.
Загальна кількість захворілих – сім тисяч чотириста п'ять, одужали три тисячі сто дев'яносто три, вдома три тисячі сімсот шістдесят п'ять, на стаціонарі чотириста сорок сім, померли сто десять осіб, тяжких п'ятеро, на апараті штучної вентиляції легенів – двоє.
І в Україні ж за добу інфікувалося п'ять тисяч шістдесят дві людини. Загальна кількість хворих по Україні – двісті вісімдесят одна тисяча двісті тридцять дев'ять осіб. Менше половини з них одужало. Летальних випадків п'ять тисяч триста два. Коли міська влада візьметься за парк Глоби? Що з озером? Які справи з оновленням парку Шевченка та коли нарешті можна буде прогулятися парком Дубініна? Ці та багато інших проблемних питань сьогодні обговорювали у прямому ефірі програми «Громадський контроль».
Всіх мешканців нашого міста, які ставляться, наприклад, скептично до такого великого будівництва, як парк Правобережний Придніпровський, який збудували на житловому масиві Перемога, які казали, а чому такий парк збудували, а при цьому в такому стані знаходяться парк Глоби або парк Шевченко. В такому стані, причому в стані а, задовільному вони знаходяться. Але чому от ми саме знаємо, що у місті є надзвичайно гостра потреба у сучасному парку, який би відповідав не просто вимогам там естетичним чи ботанічним, а щоб він був парком, до якого можна буде приїхати через десять, п'ятнадцять, двадцять років, і там на той час виростуть нові дерева, і він буде дійсно парком реально існуючим. А не в тій ситуації, коли це буде парк, у якому ми оформимо тільки документи, ми не можемо прикриватись необхідністю, що от ми не маємо відповідних дозволів з Києва, тому ми не садимо нові дерева в парку Шевченка або не садимо нові дерева в парку Глоби. Для когось це була б зручна позиція, але не для нас, не для нашої команди, для нас.
У Дніпрі хворіють і гинуть каштани. Замість них висаджують більш стійкі до нашого клімату і шкідників клени. Сьогодні на проспекті Яворницького висадили сімдесят молодих дерев. Садівниками виступили працівники міського комунального підприємства «Міськавтопарк». Як висаджували, бачила наша Кристина Малікова.
Працівники ка пе «Міськавтопарк Дніпра» саджають дерева, не відходячи від своїх робочих місць, бо автомобілі мають стояти у тіні дерев.
Горавтопарк принимает в этом активное участие. Мы высаживаем также а, деревья, непосредственно клены в рамках парковок, бесплатных, платных, И либо же в максимально приближен-, приближенности к парковкам, где есть такая возможность.
Головні мотиви висадки молодих кленів – місто потребує нових насаджень на заміну постарілим деревам. За два-три роки ці молоді саджанці перетворяться у повноцінні фабрики з виробки кисню.
Необходимо город озеленять, чтобы, тем более мы находимся в центральной части города, все локации будут находиться также в центральной части города. Городу надо дышать, городу надо давать кислород, воздух.
Безпосередньо, щоб молоді клени прижилися, необхідно добриво. Допоможе торф та укорінювач для дерев.
Для того, чтобы деревце хорошо росло, без торфа никак. Непосредственно для деревьев, для того, чтобы вспомогательно оно росло и как бы корень лучше принимался, и дерево хорошо росло. Это корневин удобрение, чтобы корни хорошо принимались.
Усміхнені дніпряни дякують за нові саджанці.
Дуже вдячна, що ви сажете, що озеленяєте город, що газону дуже багато, дуже-дуже приємно.
Молодцы, хорошо, деревья – это хорошо и прекрасно. Благоприятно для всех нас, позитивно.
Ну, это хорошо, город озеленяется. Все классно, супер.
Кристина Малікова, Юрій Даницький, ДніпроNEWS.
Створити зелений щит і зробити повітря чистішим. До міської програми висадки дерев Дніпро квітучий приєднався промисловий гігант міста ДТЕК Придніпровська ТЕС. Які дерева висадили та скільки – дивимося у сюжеті.
Очень радует, что кроме коммунальных предприятий, кроме общественников, небайдужих горожан, подключились еще и промышленные предприятия. Мы видим, что ДТЭК отозвался на эту акцию.
Для меня это важно. <laughs> Сама имею свой садовый участок, и где высаживаются растения, я вижу результат. Это все-таки кислород, которым мы дышим, это воздух, который очищается благодаря тому, что растут деревья.
Это клены. Вид дерева был согласован с городскими властями. За сегодняшний день, я думаю, мы высадим большую часть деревьев, порядка двухсот. Сегодня, завтра.
Я как представитель общественности наблюдаю за выполнением меморандума, который подписан был в две тысячи восемнадцатом году между Днепровским городским советом и ДТЭКом. Суть меморандума заключается в, собственно говоря, защите окружающей среды и в озеленении территории. С две тысячи восемнадцатого года вот по-честному выполняет ДТЭК свои обязанности.
Це всі новини на цю годину. Дякуємо, що були з вами. Бажаємо вам гарного вечора і до зустрічі.